Порада дня. Розмовляйте з людьми тією мовою, яку вони зрозуміють. Дуже часто так виходить, що ми хочемо бути кращими, і це добре, це правильно. А ми хочемо бути інтелігентні, нас вчили, що не можна, да, не гарно там матюкатися, не гарно там хамити, треба ж бути таким покладістим, добрим, поступчивим. Да? Треба десь вміти і уступити. Да, це все дуже добре, але це якраз добре тоді, коли нами хочуть маніпулювати. Або якщо ви в оточенні також людей, які інтелігентні. Але якщо ви зустрічаєтесь із хамом, якщо ви зустрічаєтесь з якимось аб'юзером, якщо ви зустрічаєтесь з людиною, яка не розуміє іншої мови, тоді треба переходити на її мову. Зрозумійте таку річ, хами, вони завжди розуміють тільки мову сили. Хто сильніший, бачили, дуже багато так в житті буває, особливо іноді це у школах або якихось дитячих закладах, дуже добре видно. Як вони збираються докупки, ці такі хамовиті молодь чи діти, вони дуже такі, ах, ах, такі, знаєте, вже тут він відповів, а тут він цвиркнув, а тут він послав, а тут ще щось. А коли ти зустрічаєшся з ним один на один і можеш взяти його своїми ціпкими пальчиками за горлянку, риторика змінюється. Ось так і в житті, де б ви не були. Якщо люди бачать, що ви десь, звісно, краще іноді відійти. Іноді, якщо ви бачите, там, наприклад, групу озброєних бандитів, то краще з ними не сперечатись, а взагалі зійти з їхнього дороги, от, і просто попросити Бога, щоб вони зустрілися, як то кажуть, з кармою своєю. От. Але не дозволяйте нікому об себе витирати ноги. Не треба зглатувати якусь образу або якесь, я б сказала, наприклад, вас хтось незаслужено прийшов, оскорбив. От у нас у блогерів дуже багато називають красиве слово хейтери. Це не хейтери. От, хейт – це якщо людина, наприклад, наскільки я розумію, вона тебе критикує за якесь там, і критикує за те, що дійсно потрібно було б, ну, покращити, да, і є можливість покращити. А ми, блогери, часто, взагалі публічні люди, часто зустрічаються з відвертим хамством, розуміючи, що там по ту сторону екрана сидить якесь убожество, яке в цьому житті взагалі ніколи нічого не досягло і не досягне, і яке від собственної жовчі дуже хоче вилити цю жовч на інших. Да, я завжди, я б сказала так, пишаюся, да, і захоплююся тими блогерами, які вміють не реагувати зовсім. Вміють. Є такі люди, вони просто взагалі не реагують. Але якщо іноді є таке хамство, яке дійсно, знаєте, як то кажуть, воно просто очікує цієї відповіді, це не про енергію. Якщо ви дуже людина чутлива, якщо ви людина дуже сприймаєте все, якщо ви людина дуже, я б сказала так, реагуєте, то краще його не заковтувати, не замовчувати. Краще дійсно дати достойну відповідь, яку ви самі обираєте. Я не закликаю вас, там, наприклад, обкладати всіх матом і проклинати, тому що справжні прокльони, вони робляться тихо, от, і справжні прокльони робляться трошки, трошки по-іншому, не публічно, не публічно. Справжні всі ритуали, і це знають всі практики, вони робляться тишком, нишком. Просто в якийсь момент у тієї людини, яка пише тобі гадості, або, наприклад, говорить тобі гадості, у неї починаються життєві такі проблеми, що їм точно вже не до тебе. Саме цікаве, що вони ніколи не зв'язують ці два таких, я б сказала, взаємопов'язаних фактори. Вони думають, що це їх хтось там зглазив, чи це якась хтось там порчу на них навів. Ні-ні-ні, це просто карма прилітає. Вмієте так? Робіть. Ні, але ви випльоскуйте цей гнів, випльоскуйте свою нетерпимість, не мовчіть і не дозволяйте, щоб хтось думав, що ви слабкіший. Бо досить часто хами, вони якраз думають про те, що якщо ти їм не відповідаєш, значить ти слабкіший, значить ти не можеш відповісти достойно, да? Або не можеш послати їх, або ще щось таке. Ні-ні-ні. Навчіться говорити з людьми тією мовою, яку вони розуміють. Якщо вони розуміють мову сили, значить і розмовляти з ними мовою сили. І це кругом, це не тільки в інтернеті, це будь-де. Якщо ж ви ну, не можете, да, силою, скажімо, щось доказати чи сказати, значить зробіть так, щоб ця людина просто не мала змоги більше займатися вами, щоб в неї свої були проблеми. Ось так.